Цей апаратик біля берега зацепив сигнальчик і почав його копати, і дивіться, що я бачу. Так, каже, що перстеньок випав, дивіться. Бачите? Папа йде, я щось знайшов, показую йому що. Ха-ха-ха-ха.
Хрена собі.
Ти поняв? Ба, довольна, довольна либа. Вгадайте чого? Вгадайте чого? От того в мене в жмені є щось блиснуло. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні працюємо на річці, працюємо в два прибора. Я minelab equinox 900 та папа minelab equinox 800. Забігаю наперед, є дуже гарні знахідки. Прям дуже гарні. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали! 15 метрів від суші і був перший сигнал. І дивіться, який келих був якийсь. А можливо, не келих, ну щось цікаве. Ось така то штучка. Для вас пройшло декілька секунд, а для мене може хвилин 40. І дивіться, що в мене випадає. Пражський грош. Пражський грош. Срібна монетка середньовічна. Клас. Я вже не знаю, яка це в мене на рахунку в загальному розумінні. Але сьогоднішня перша монетка. Хорош. Така монетка, ну, завжди радує. Ось така знахідка трапилась. Хто згубив, пишіть, віддам. Мені не треба. Так, оцей апаратик біля берега зацепив сигнальчик і почав його копати, і дивіться, що я бачу. Так, мені здається, камера запотівша, ні? Чи да? Оцей апаратик біля берега засік сигнал. І дивіться, що я бачу. Піднімаємо разом. Ух, який стан. Який стан. Ух, 2 копійки, йолки-палки. Стан класнючий. 1814 рік, здається. Ну стан вообще. Клас. Дивіться, як грає на сонці. Взагалі бомба ракета. Клас. Вподобайка, друга монетка. Так, є наступна знахідка, і це у нас монітосіна. І що це в нас? 1/4 серебром, 1842 рік. Стан хороший, хороший.
Ну, хорош, хорош. Забираємо. Так, дивіться, який ножик випав. Козацький. Козацька бритва, як на ню кажуть. Такий ти ножичок. Хорош, хорош. Так, була у мене одна радянщина і ось такі дві знахідки. Гвіздок і ось така то пряжечка. Старенькі дві. Хорош. Випав у мене такий то лисий гудзик. Через декілька хвилин ось такий то гудзик. Два царських гудзика. А це вроді, мені здається, зв'язківці чи ні. Ну, таких два гудзика. Хорош. Дивіться, був спочатку в мене сигнал ось такої люлічки. Потім ось така то штука якась також бронзова. І ось такий то шарик. Теж, здається, якийсь бронзовий, а з якоюсь вставочкою. Що за вставочка, не знаю. Що, від чого він, підказуйте. Якщо б дружина знала, що я їжджу на коп дивитися на грузи. Дивіться, ось які. Бачите? Вона б, напевно, мене не пускала на цей копчик. Ось такий то проміжний результат. Дивіться, скільки шмурдяку. Ось настільки почистили річку. Так, а знайшов щойно гривню і ось таку-то накладочку. Так, схоже, що мені випала якась прикраса. Але не того кольору, що мені треба. Ось така то штука. А може це крутілка від газової лампи? Не знаю. Ось така то знахідка. Тепер небезпечна знахідка, дивіться. Щекою ще. Так, ми його брати не будемо, ми його залишимо. Сонце жарить, що просто капець. В лісі так вже не походиш, а от в ставку ще можна походити. Так, дивіться, що мені трапилось. Трапилась мені срібна монетка середньовічна. Пізнє середньовіччя, якийсь солід, але дуже в поганому стані. Але монетка як не як. Ось буквально 3 метри від мого плоту був у мене солід цей срібний і ось знову сигнал і знову монетка. Дивіться яка. Але ця вимита, що капець, срібла взагалі нема. Ну, я думаю, колись було воно посріблене, точно. Але вимито. Ну нічого, монетка, забрав. Зацініть знахідку. Опа! Та-да-да-дам. Накінечник. Сімочка. Скіфський. Гарненький. Ну і так хватає і роза вітрів, і ще якісь. Нормально ти насмикав сьогодні. О, гарно, гарно. Клас.
Папа йде, я щось знайшов, показую йому що. Ха-ха-ха-ха.
Хрена собі.
Ти поняв?
Схоже на козацьку, да?
Це воно і є.
А чого це не кругле?
А в них не кругле, в них такі.
Охренеть.
Ти поняв? Диви, тут ще орнамент є. Да, тут ще щось ось допише, буде класно після реставрації видно. Тут і з цієї сторони бачу теж орнамент є. Клас, ти поняв?
Нормально.
Так, каже, що перстеньок випав, дивіться. Бачите? Піднімаємо. Опа! А може і Русь даже? Може це і... Ну, коротше, така знахідка. Дивіться, як грає на сонці вона. Опа. А ну підказуйте, це Русь у нас чи не Русь? Ось така то знахідка класна. Клас. Вподобайка папі. Так, це яке в тебе вже на рахунку?
Четверте.
Четверте, да?
Ну, ось до одне я зломив. Раз, два, три, чотири.
Людей купається повно. Ми тим часом знаходимо отакий то фрагментик кільця. Отак от. Декілька метрів пройшов від того місця, де перстеньок тільки що знайшов. І дивіться, яка монетка. Буратінка, здається, так? Гарненька, гарненька. Така монетка. Клас. Папа сьогодні по перстеньках. О, клас. Прикольний такий. Якийсь герб непонятний. Мені здається, там герб. Я потім вдома помию його, покажу, якщо щось цікаве. Достав чистеньку монетку. А ну,
Не знаю, що воно не
що це таке? О, щось маленьке? Менше, ніж деньга. Чи деньга? Ну, затерта капець. Ну, монетка. Курка. Ну, вітаю. Зацініть, яка пряжечка випала, з яким язичком. Вже друга в мене за сьогодні, але ще такої не знаходив. На що вам вона схожа?
Довольна, довольна либа. Вгадайте чого? Вгадайте чого? От того в мене в жмені є щось блиснуло. Тако покажу. Отакого. Приближаємо. І. Єсть! Єсть! Да, не хочу голосно кричати, бо на пляжі людей багато. Так, де проби? Проби, нам треба проби. Є. Ні, чи то не проби, то не проби. Проби з цієї сторони. Опа. Да, саме то, саме то, саме то. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, що в нього? Ходячки, радянщина, накладки, якісь гудзики. Гудзики, а із цікавого. Є в нього якась мідна монетка, потім є солід, є частина колта, є скіфський накінечник, є капуста, а із самого цікавого в нього перстеньки. Він сьогодні по перстеньках середньовічних отаких. Гарні такі перстеньки. Так, далі хабарничка моя. Що в мене є? Від люльки, дві пряжки, якась накладка, ходячки, три гудзика. Так, по мелочах. А із цікавого, що в мене є? Є боратінка, два соліда, 1/4 копійки, потім капуста 2 копійки, потім пражський грош срібний, потім жирки, два жирка є. О, таке золоте таке кільце. Так. І ось така сокира козацька з клеймами. Бачите, які орнаменти там є. Класно. А такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.